Вітаю! Нашу увагу привернули такі приватні громадські організації, а верніше не самі громадські організації, а чиновники, які використовують такі громадські організації виключно для власних потреб. І, в принципі, ми плануємо по декільком проїхатись з них, які розташовані в місті Житомирі, які використовують певні зв'язки, вплив для отримання певних земельних ділянок, квартир і тому подібних речей. Ну, виключно реалізація комунальної форми власності для задоволення власних потреб. І так, перша така громадська організація в нас буде з назвою Житомирська міська громадська організація «Футбольний клуб Житомир». І ось рішенням Житомирської міської ради номер п'ятсот шістнадцять від двадцять восьмого грудня дві тисячі сьомого року така громадська організація отримала погодження на місце розташування фізкультурно-оздоровчого комплексу з житловими квартирами, адресу казати поки не будемо. А також надано дозвіл на розроблення проекту відведення земельної ділянки. Далі, вісімнадцятого травня дві тисячі десятого року між міською радою та міською громадською організацією Ф К «Житомир» укладено договір оренди землі, що розташований в Житомирі, адресу ми вам покажемо. В подальшому тридцять першого серпня дві тисячі дванадцятого року міською громадською організацією Ф К С «Житомир» до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у Житомирській області було подано декларацію про початок виконання будівельних робіт щодо будівництва будинку фізкультурно-оздоровчого комплексу з житловими квартирами номер Ж Т нуль вісімдесят два дванадцять п'ятнадцять вісімдесят два дев'яносто вісім. Отже, є в нас громадська організація, яка може і хоче робити гарну справу, збудувати цілий оздоровчий комплекс і, певно, там якось займатися справою, пов'язаною з футболом. Ну, тоді слід звернути увагу, що в нашу гром-, в цю так звану громадську організацію входять Сечин Сергій Миколайович, Левандовський Йосип Казимірович і Апанащук Юрій Якович, керівником якої також є Апанащук Юрій Якович. Так от, Сечин Сергій Миколайович – це в нас керівник, вже такий давній керівник е, <clears throat> органу держпраці в Житомирської області. Апанащук Юрій, ну, теж певні зв'язки в нього маються, саме дружина працює, згідно поданої декларації, головним спеціалістом казначейства у Житомирській області, і син його є керівником територіального сер-, сервісного центру М В С Житомирської області, який розташований в селі Довжик, і де, в принципі, ви так знаєте, що в Житомирі відбувається з цими сервісними центрами, як вони гарненько надають послуги свої за певні моменти. Так от, що цікавого в даній справі, що будувалося одне, але от зараз ми на зображенні можемо подивитися, що насправді збудувалося і передалося від громадської організації своєму сину, правильно. Тобто договором дарування серія номер тридцять два одинадцять, видано двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, видано приватним нотаріусом Житомирського нотаріального округу, переоформлюється договором дарування від громадської організації житловий будинок, який розташований на земельній ділянці площею нуль двадцять сімдесят два гектара, тобто це дві тисячі сімдесят два метри квадратних на землі комунальної форми власності. І ми бачимо, який це прекрасний оздоровчий комплекс, який слугує для розвитку футбола і спорту в сам-, ну, в самій нашій територіальній громаді. До речі, слід зазначити, що наша Житомирська обласна федерація футболу нічогісінько не знає про такий футбольний клуб «Житомир». Так от, дуже цікава історія, як це можна будувати одне, вводити його в експлуатацію і потім з громадської приватної організації дарувати своєму сину, який є керівником. Для підтвердження цього можна подивитися декларацію самого Юрія Юрійовича Опанащука і побачити, що дійсно є в нього в декларації житловий будинок загальною площею двісті дев'яносто вісім і чотири метри квадратних, і вартість на дату набуття складає аж цілих п'ятсот сорок шість тисяч шістсот гривень. Ну, я думаю, що всім би хотілося придбати за таку ціну такий оздоровчий комплекс у вигляді е, приватного, гарного житлового будинку. А ще й використовувати землю на підставі договору оренди, який досі триваючий, міській раді, в принципі, байдуже на цю всю історію, незважаючи на ряд скандалів, які відбувалися, і прокуратура судилася. Однак щось не досудилося. Певно, все ж таки такі зв'язки, які в наших посадовців є, вони сприяють тому, що ти не чіпай моє і все буде добре. Тому такі громадські організації, як і дана, використовуються виключно для власних інтересів, для задоволення потреб цих же чиновників, які просто багатіють на комунальній землі, дерибаню і тому подібних речах. Спробуйте, наприклад, самостійно піти отримати двадцять соток землі. Да не вколи в житті. У вас, по-перше, стоїть обмеження в тих десять-дванадцять сотих, в залежності від району, і в місті їх отримати майже ніколи неможливо. А тут під нібито гарним приводом для розвитку футбола в місті Житомирі створили ось таку схему.
Хоча, ну, насправді я рахую, що органи влади повинні реагувати на ці питання, як і сама прокуратура, як і поліція, і в тому числі наші так звані представники органу місцевого самоврядування, які повинні захищати права та інтереси територіальної громади, і яким необхідно було б вже давним-давно звернутися з позовом щодо знесення цього об'єкту будівництва, а ще краще не знесенням, а визнанням права власності на такий об'єкт самочинного будівництва за територіальною громадою. І, можливо, дійсно використовувати цей об'єкт для розвитку спорту або передати його на потреби військових або інші цілі, але в інтересах громади і держави. Від себе хочу додати, що ось ці всі питання не на часі, в Україні війна і потрібно мовчати про корупцію, вони ну, насправді давно закінчились і потрібно притягати до відповідальності тих осіб, які використовують свої службові повноваження для задоволення власних своїх потреб, амбіцій і членів своєї родини. Тому прошу органи влади, правоохоронні органи звернути увагу на такий факт ганебний і звернутися з позовом визнати даний об'єкт як самочинне будівництво за міською територіальною громадою.